Друзі, вітаю! Мобілізаційний вік в Україні має бути в межах від двадцяти до п'ятдесяти років. Такі заголовки з'явилися в українських засобах масової інформації пару днів тому, після того, як народний депутат Роман Костенко дав інтерв'ю «Українській правді». Такі думки, до речі, висловлювались людьми, скажімо так, дуже близькими до війни, ще починаючи з весни цього року. Наприклад, ветеран АТО, керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут ще в квітні цього року під час інтерв'ю тій же «Українській правді» заявляв, що військо потребує молодих людей, тому мобілізаційний вік потрібно понизити до двадцяти років. Заступник командира третьої О Ш Б Родіон Кудряшов заявляв, що достатньо понизити до двадцяти одного року. Але коли таку позицію оголошує публічно Роман Костенко, який є не просто народний депутат, до речі, один із небагатьох у діючому скликанні, який заслуговує на щиру повагу, так от Роман Костенко є секретарем парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І коли щось озвучується людьми такого рівня, це вже той випадок, коли, як то кажуть, диму без вогню не буває. Крім того, Костенко підтвердив, що і наші західні партнери цікавляться, чому Україна не призиває найбільш активну категорію людей до армії. Про те, що партнери України порушують питання зниження призовного віку, на початку вересня заявляв і нардеп Федір Веніславський, який також є членом того ж комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Тим не менш, друзі, станом на зараз жодних законодавчих ініціатив щодо зниження мобілізаційного віку не існує. Тобто жоден депутат або Кабмін, або президент поки що не подали жодного відповідного проекту закону. Тому сьогодні ніяких юридичних розборів не буде, бо немає поки що щось розбирати. Але я б хотів би проговорити, поділитись певною інсайдерською інформацією, як то кажуть, думки вголос, і отримати від вас зворотній зв'язок щодо перспектив таких змін. Як ви могли бачити, я не назвав це відео, чи буде понижено призовний вік до двадцяти років. Для мене очевидно, що він буде понижений. Чому? Давайте подивимося спочатку на верхню межу на сьогоднішній день. шістдесят років. Я, до речі, знімав відео про граничний вік перебування у запасі і отримав чимало гнівних коментарів. Ну, ніби це я у дві тисячі чотирнадцятому році приймав закони про його підвищення до шістдесяти років, а потім у двадцятому році був суддею Верховного суду і виніс рішення не на користь військовозобов'язаного.
Мені, як і більшості підписників, не подобається така норма про граничний вік у шістдесят років. А ще більше не подобається те, як її приймали. І ще мені більше не подобається, як її трактують наші суди. Але я ставив за мету донести підписникам реальний стан речей, який треба враховувати на сьогоднішній день при виборі тактики і стратегії захисту своїх прав. Але повернемось до ініціатив про е, зменшення верхньої е, межі призову. Пан Костенко сказав, що старші за п'ятдесят років можуть йти служити за власним бажанням, але не в бойові підрозділи. І з цим важко не погодитись. Навіть ес ер ес ер під час Другої світової війни, якщо мені не зраджує пам'ять, спочатку встановив межу мобілізаційного віку чоловіків у тридцять сім років і пізніше підняв до п'ятдесяти п'яти. Згідно моєї інформації, наразі Т Ц К С П по факту мобілізують чоловіків не старше тих же п'ятдесяти п'яти років. Більш старших мобілізують рідко, і то, якщо людина вже дуже наполягає. Саме тому, на мою думку, така межа у п'ятдесят п'ять років буде закріплена законодавчо. Тепер, що стосується нижньої межі. Я висловлю свою думку, в жодному разі не претендую на істину, але я не впевнений, що забираючи від верхньої межі п'ять років, ці ж п'ять років будуть відняті від нижньої межі. Це дуже і дуже непопулярне рішення. Згадаємо, як приймалися зміни про зниження віку мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Верховна Рада прийняла закон ще у травні двадцять третього року, і цілий рік президент його не підписував. Думаю, тут історія буде наступна. Буде внесено законопроект про пониження віку мобілізації від двадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Буде просканована думка суспільства на предмет готовності воювати далі, але жертвуючи молодим генофондом. Або суспільство підведуть під думку про необхідність так званих мирних переговорів. Істину знайдуть десь посередині і знизять нижню межу на ті ж два роки, тобто до двадцяти трьох років. А далі президент ще буде дивитися по ситуації на фронті і приймати рішення, підписувати закон чи ні. Друзі, цікава ваша думка про доцільність чи недоцільність зниження нижньої і верхньої межі мобілізаційного віку і коли це може статися. Тим не менш, традиційно нагадую, що варто сьогодні допомогти нашій армії, бо Курськ Курськом, а під Покровськом і Торецьком нашим дуже і дуже важко. Треба допомагати. Все буде Україна!